Ісус ніколи нікого не вчив ненавидіти. Він навпаки прийшов у світ для того, щоб показати людині шлях любові. Що ж трапилося в сьогоднішньому Євангелії? Що це за ненависть, про яку сьогодні говорить Христос? Почитай Євангеліє в описі до цього відео. Він каже тобі, що треба зненавидіти дружину, чоловіка, братів, сестер, батьків. Тільки тоді ти зможеш стати його учнем. Ти повинен зненавидіти чи повинна зненавидіти своє життя, і тільки тоді ти можеш стати його учнем. Що це за ненависть? Нам допоможе це зрозуміти хімія, тому що Христос сьогодні говорить про сіль, яка вивітрюється. Коли вивітрюється сіль? Сіль вивітрюється тоді, коли тиск пари над сіллю стає вищим, ніж тиск пари, насиченої в повітрі, де перебуває сіль. Все через тиск. Твоє життя, твої стосунки, твої батьки, дружина, чоловік, діти можуть створювати на тебе тиск негативного досвіду, який ти прожив, і ти не можеш навчитися в Христа, тому що стати учнем Христа – це почати вчитися в Нього, прийняти Його Слово. Через певний тиск ти не можеш прийняти Його Слово і наситити ним своє життя. Якщо ти не позбудешся цього тиску, ти не зможеш ніколи стати учнем Христа. А коли ти станеш учнем Христа, тільки тоді ти зможеш по-справжньому навчитися любити своїх батьків, дружину, чоловіка, дітей, братів і сестер.